Ми вже тоді мали свій транспорт, обладнаний транспорт з потужними батареями. Тобто ми готувалися на те, що в нас буде, от по типу тієї міні-лабораторії, як Запоріжжя ми помітили, що буде з монітором, автономія повна. Ми думали, що будемо працювати з буса.
Угу.
Але куди? Місто, тут переїжджати і працюємо на місці локально. Ну, давай розгружати той бус, доставати ту батарею, кидаємо, е, зв'язківці з нами сідають, кидаємо ретрик, під'єднуємо це все на цю автономію. І супер. Включаємо світло на акумулятор, ретрик на акумулятор, а вдень генератор. І все. В тишині ми вночі на зарядках, на всіх умовах, на теплі практично. І вдень, ну, на генчику, але все теж ок.